Моє місто розплющує очі. Світло заливає парки й площі. Я йду тут, тут, де молодь з щербинкою, люди з родзинкою, місто з характером, заводи з театрами. Перехрестя можливостей переді мною. Я обираю бути собою. Тут я можу грати, програмувати, конструювати, людей лікувати або ж просто на скейті літати. Я йду тут. Сонце котиться вище. Відчуваю тепло на обличчі, тепло вдячності, зсуви відлиги, вітер змін, що тепер тут віднині. Так, лишивши в минулому морок і дим, кожен з нас робить місто новим. Долучайся до створення стратегії громади. Краматорськ для тебе.